Але нафіг нам сюди лізти, якщо нам...
Ми сюди мали виходити, ми якось би повернули вправо. Сюди. Ні. Ми вже до трьох шахт вийшли. А її чотири, ми до одної просто десь не повернули. От сюди вихід йдемо. Ходіть. Ми, ми ж рано на всіх цих були. Він десь, певно, знизу якось іде.
Але дивіться, головне, бачите, підлогу просто кабель каналу, чи якась херня. Камера. Тобто.
Сковзанка.
Ставила.
З'їдеш, візьмеш GoPro.
Але ставайте з краю, не посередині.
А понятно. Не дуже як говорить.
Чуєш?
Давай GoPro.
Злізли?
Останній перехід по шахту.
А де Макс?
Макс лишається тут, буде шахтою.
Макс!
Ні.
Нема. Макс! Він мусив піти або какати, або ж...
Макса їдемо шукати.
Ну, такі печальні рожі.
Так, включено. Коротше, пацани, хлопці, чекай, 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 чекай.
Сьогодні
Івано-Франківці, вся Україна і планета Земля. Сьогодні сталася така трапацирка невеличка. Ми загуб...
ми втратили нашого друга, колегу.
Та, ми втратили, загубили нашого колегу Максима, в якого, якого ці колеса <laughs> робить сльози, капає собі в очі, що типу, що потім плакав.
Дуже шкода. Там води нема.
Е, нашого колегу Максима, в якого кол... ко... ці скати на ровері Максіс. Та, Максіс.
Максис, та.
Максіс.
<laughs> Скоти Максис.
Скати. Дай, дай, дай мені ці. Є!
О, є!
Є!
Він знайшовся!
Це він! Це він!
Це він!
Макс! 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 Це не Макс! Тікаємо! Це не Макс! Це не Макс! Це не Макс! Тікай! Славко! Славко!